В минулу п'ятницю я запікав дерун з м'ясом на деко. Казали, яка картопля при правильному харчуванні. А я бачу результат на вазі, і сьогодні знову картопля, верніше картопляний пиріг. Взяв я три картоплини, натер на велику тертку, викладаю в мисочку, і тут я прислухався до підписників, залив це все діло водою. Далі беру одне куряче філе, велике, так грам 500, ну, так як щоб картоплі було один до одного, тому що мені потрібно білок. Одну цибулину, часник, укроп, два яйця, кусочок моцарели, посолив це все діло, гострі перці, паприка і трави. І змішую подрібнювачем. Так, вертаюся до картоплі, віджав я лишню вологу і крохмал, викидаю у миску, також два яйця. Зі сльозами на очах натер одну цибулину, потім 2 ложечки грецького йогурту, спеції: гострі перці, сухий часник і карі я тут додав. Так, трошки петрушки, посолив і все гарненько вимішав. Так, тепер складаємо пиріг. На низ картопельку, потім взяв шампіньйончики, отак порізав, виклав шампіньйони, закладаю їх фаршем. Далі взяв ці помідорки чері, ще слой помідорків і викладаю решту картоплі. І в духовку до годину часу на 180 градусів. Поки готується, роблю такий легкий салатик літній, ностальгія. Огірок, помідор, редька, цибуля і замість сметани також грецький йогурт. Посолив, поперчив, готово. Так, за 10 хвилин до кінця посипаю пиріг сиром. Вуаля, все готово. Ще раз вернусь до деруна. Мені там писали, що це не дерун, а це бабка колись в селі так готували. Ну, я не спорю, але, мабуть, в селі не готували з курячим м'ясом, з сиром. Там максимум, що давали, мабуть, цибулю, гриби, може, і поливали це все діло шкварками. Я робив трошки по-іншому, тому не називав це бабкою, але щоб дійти консенсусу, мабуть, назвемо те блюдо «онучка бабки». А про сьогоднішній пиріг скажу одне. Наташа сказала «божественно» і вилизала тарілку. Так що всім смачного, дякую.